Гірськолижний курорт Буковель урочисто приєднався до святкування Всесвітнього дня гір. Подія ювілейна. Десять років тому міжнародні організації ООН та ЮНЕСКО вирішили стати на захист десятої частини земної кулі, яку й складають гори. Тому саме у Карпатах свято зібрало чимало туристів, які знають, за що люблять гори і за що люблять Буковель.
Буковель класний, тому що тут дуже класні склони, дуже багато веселих людей.
На честь Дня гір на Буковелі влаштували фестиваль. Запросили господарів Карпат, гуцулів, які туристам не давали сумувати.
Ми ж представляємо свої гори, гори Карпати, в яких живуть гуцули. І тому сьогодні якби у нас свято гуцулю, гуцулії, гуцульська кухня, гуцульські ігри, забави, розваги. Тобто ми представляємо свій край.
А віднедавна на засніжених схилах з'явилася ще нова традиція – освідчуватися у коханні.
Я піднімалася на підйомнику, а він мене зверху там чекав, і він мене зустрів там з квітами. Він <laughs> став на коліна і запропонував мені одружитись.